Трамп після розмови з Путіним та Зеленським нарешті вийшов із оголошенням щодо кінця війни. Сторони начебто узгодили вимоги, прийняті обом учасникам конфлікту. При цьому як Україна, так і РФ мають чимось поступитись. Та коли президент США почав розповідати всі подробиці, кожен завмер на місці. Як виявилося, в цьому є підводний камінь, що стосується України. Про все це говоримо далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку, підписатись. Ми розпочинаємо. Американський президент Дональд Трамп пообіцяв українському лідеру Володимиру Зеленському, що організує йому гарну мирну угоду. Як розповіли в Білому домі, Україна та Америка продовжуватимуть працювати разом, щоб досягти реального припинення війни, а також що під керівництвом Трампа можна досягти тривалого миру. Зазначається, що Зеленський попросив додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення, зокрема і комплекси «Петріот». Президент Трамп погодився співпрацювати з ним, щоб знайти те, що є доступним, зокрема в Європі, заявили в Білому домі. Також американський президент повністю поінформував Зеленського щодо своєї розмови з очільником Кремля Владіміром Путлером. Крім цього, президенти Володимир Зеленський та Дональд Трамп у розмові порушували питання українських атомних електростанцій та їхнє можливе управління з боку США. Про це йдеться у заяві держсекретаря США Марко Рубіо та радника з нацбезпеки Майка Волца за підсумками розмови. Зазначається, що Трамп в розмові з Зеленським обговорив питання електропостачання та атомних електростанцій України. Він сказав, що Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду в галузі електроенергетики та комунальних послуг, йдеться в заяві адміністрації Трампа. Американська власність на ці станції була б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури, так додали там. Все ж таки пізніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що під час його розмови з президентом США Дональдом Трампом обговорювалось питання відновлення Запорізької АЕС. Про це він заявив під час онлайн-брифінгу. Питання було не про мережу атомних станцій, питання було виключно про станцію, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона в небезпеці через те, що РФ там панує із зброєю. І вона не працює, знову ж таки, через те, що РФ абсолютно незаконно її утримує та окупувала, повідомив президент. За словами Зеленського, вони з Трампом обговорювали питання, чи зможе Україна відновити цю станцію. Я сказав, що тільки станції недостатньо, тому що має бути відповідна інфраструктура, має бути водозабезпечення, технічний персонал та багато інших кроків, які необхідні для того, щоб Через 1,5-2 роки станція почала приносити гроші. Вона має приносити електрику, сказав він. Зеленський також зазначив, що Трамп поцікавився, чи буде розуміння з боку української влади щодо того, що США можуть відновити роботу ЗАЕС. Я відповів, що так, якщо буде можливість модернізувати, вкладати гроші, то що ми готові це обговорювати із вами, але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії, наголосив Зеленський. У свою чергу спеціальний посланник США в Україні Кіт Келлог назвав чудову розмову телефону американського президента Трампа та президента України Володимира Зеленського. Цитую далі. Дзвінок був просто чудовим. Це було справді дуже дивно для мене. Ми на 58-му дні президент Трамп вже розмовляє з Путлером та Зеленським. Це термін, коли ви фактично ведете переговори з обох сторін, поки ми не досягнемо повного припинення вогню, що веде вас до мирного договору, каже Келлог в ефірі телеканалу Fox News. Він повторив твердження про те, що війна РФ проти України нібито не почалась би, якби Трамп був президентом. Цитую далі, і він докладає дуже-дуже багато зусиль, щоб це зробити, підкреслив спецпосланець. Келлог також додав, що команди США та України працюють надзвичайно добре. Водночас ключову роль в інфраструктурі майбутнього розміщення миротворчих сил на території нашої країни відіграють Сполучені Штати та президент Дональд Трамп. І про це заявив президент України Володимир Зеленський під час зум-брифінгу для журналістів. Цитую, все це ще залежить від того, що в цій інфраструктурі будуть готові робити США і президент Трамп. Це важливо, це впливає також і на кількість країн, які готові бути у нас присутніми, і не тільки на кількість країн, але й кількісний склад тієї чи іншої країни. Зі США в тому чи іншому форматі країн може бути більше, сказав він. За словами президента, наразі не можна назвати чіткої цифри кількості іноземних військових, які перебуватимуть на території України, адже тривають дискусії не лише щодо кількості, а й щодо місця їх розташування. Є країни, які готові давати контингент, є країни, які готові дати контингент в разі повторної агресії, є країни, які готові розташовувати контингент в Україні, а є і ті, які готові розташовувати на кордоні, є ті, які готові розташовувати в місцях небезпечних, є ті, які готові тільки на морі або в центральних великих містах України, сказав Зеленський. Він додав, що зараз потрібно відпрацювати загальне бачення, зокрема на мапі мають з'являтись конкретні країни з конкретною кількістю військ у місцях, де вони готові розташовуватись. Потім, за словами Зеленського, Україна в діалозі буде робити все, щоб знайти з цими країнами місця не тільки де вони готові розміститися, але й там, де це потрібно. Також Зеленський заявив, що Україна не може завершити війну з РФ на контактній лінії. В деяких місцях вона розділяє населені пункти. Глава держави наголосив, що питання території буде найскладнішим в контексті мирного процесу. Він запевнив, що українські дипломати максимально захищатимуть інтереси України. І за словами Зеленського, президент США Трамп розуміє, що Україна на юридичному рівні ніколи не визнає контроль РФ над українськими територіями.
Президент вважає, що повне припинення вогню з РФ вже наближається, і до нього потрібно прийти, щоб далі обговорювати питання закінчення війни. Тоді будуть обговорюватись території. Якщо американці будуть дуже сильно намагатись це зробити, мова про припинення вогню, вони зроблять це, тому що від нас є точно добра воля, і Європа вся. Всі ми підтримуємо це, ми нічого, нікого не боїмося, ми все це пройдемо, але це найлегший зараз момент дипломатичних зусиль з тих моментів, які на нас чекають, зазначив він. Зеленський нагадав, що є міста і інші населені пункти, які розрізані контактною лінією. Якщо в деяких місцях ви будете залишати цю лінію, ви просто залишите міста або села без життя. Ніхто не повернеться в половину міста. Якщо десь люди повернуться, то це буде Берлін. Я сказав чесно президенту Трампу, чи хочемо ми Берлін, чи хочемо ми багато таких міст, звернув увагу президент. За його словами, Берлінська стіна – це не варіант, і Трамп з цим погодився, тому це питання ще буде обговорюватися. Цікаво також і те, що під час останньої онлайн-конференції президент Франції Макрон зателефонував Зеленському прямо в прямому ефірі.
Sorry, Emmanuel, I have just conversation with the journalist. Can I be back in some minutes, in 15, 20 minutes? Yeah, please. Thank you. Thank you, Manuel. Okay, great, great. Bye-bye. Я тільки що розмовляв з президентом Макроном, з Еммануелем. Ми з ним часто дуже спілкуємось раз на день, я б так сказав, ну, в середньому, і дійсно у нас тісні, дуже тісні відносини між нашими країнами. Він сильно допомагає. А я йому за це вдячний. І я йому після нашої розмови я йому передзвоню.
Ну і наостанок говоримо і про те, що під час переговорів про припинення вогню рашистська сторона спочатку прагне вирішити всі свої питання та ставить умови президенту США Дональду Трампу. Як зазначив військовий аналітик Майкл Кларк в коментарі Sky News, Трамп може різко змінити курс щодо РФ, але поки не демонструє готовність до таких кроків. Позиція РФ щодо переговорів суттєво відрізняється від позиції України, яка не висуває попередніх умов для перемир'я. Така ситуація створює певну напругу для США, адже Вашингтон прагне швидкої угоди. Далі цитую, питання в тому, скільки терпіння у американців, щоб грати в цю гру. Росіяни дуже добре вміють це робити. Я постійно кажу, що Путлер – старий кадебіст, який займається цим всю свою кар'єру. Він все це знає. Я не дуже впевнений, що американці з їхнім бізнес-підходом справді настільки досвідчені в таких справах. Бізнес-спільнота хоче приєднатися, укласти швидку угоду і рухатись далі, але в політичному плані це може тривати дуже довго. За словами Кларка, Трамп здатний різко змінити позицію щодо рашистського лідера, але поки що немає ознак того, що це відбудеться. Путлер розраховує, як довго він зможе змушувати Трампа йти на додаткові поступки, що він отримує. Або Трамп обернеться проти нього і скаже досить. Чим довше це триватиме, тим різкішим буде поворот, додав Кларк. А що ви з приводу цього думаєте, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!